Так, друзі, всім привіт! У нас нове надходження на майданчик. Маємо в продажі дуже класну пропозицію. Це в нас Skoda Superb в комплектації Sportline. дві тисячі двадцять перший чистий рік на двохлітровому дизелі, на автоматичній коробці передач з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Авто з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань, в красивому крутезному кольорі Nardo Grey. Автівочка після детейлінгу в ідеальному технічному стані, по кузову без зауважень. Гляньте, який стан по кузову, без м'ятин, без царапин, все в ідеалі. На хорошій комплектації. Дуже гарне збережене авто. Sportline, Black пакет, легкосплавні диски R дев'ятнадцять на новій літній гумі. Сама максимальна оптика, Skoda CRYSTAL LIGHTING з вирізанням коридорів, переключанням ближнього дальнього, омивачі, передній задній парктроник, Дістрон, камери триста шістдесят. Гляньте, стан капоту, все в ідеалі. По бамперу також зауважень немає. Диски без бордюр. Так, сфокусуємо він-код. Камера асистентів, друзі. Асистенти у нас всі в наявності. Чистий двадцять перший рік. Безключовий водія та пасажира. На жирному салоні. Спортивні ковші з підтримочками. Гляньте, який стан. Без реставрації, все в ідеалі, нічого не потріскане, не затерте. Сидіння з пам'яттю, з електрикою, з масажами, накладки на пороги, накладки на педалі. По пластику без зауважень. Вставочки алькантари, карбонові декоративні вставочки також в дверях, атмосферні підсвіточки, асистенти сліпих зон, преміальна музика CANTON, скошене перфороване мультикермо з підігрівом в стилі Sportline. Гляньте, який стан, без зауважень, адаптивний круїз, датчики світла, датчики доща.
L E D приборочка, сто шістдесят, майже сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Асистенти всі присутні. Приборочка у нас міняється. Чорна стеля. По пластику зауважень немає. Торпеда в ідеальному стані. Гляньте стан керм-, це ручки ка пе пе. У нас ді кю триста вісімдесят перша коробка, мокра. Discovery Pro навігація, CarPlay, Android Auto в наявності. Так, заводиться з кнопки, підігріви передніх сидінь. Ми бачимо Webasto, мод підвісочка, електроручник, автохол. Гляньте, в якому стані підлокітник, все в ідеалі. Два ключа, пульт до Webasto присутній. Задній ряд сидінь також в ідеальному стані. Гляньте, взагалі відчуття таке, що тут ніхто не сидів. Все дуже гарно, збережено. У нас розеточки в наявності. Дверні карти також без зауважень. Задня оптика у нас L E D з динамічними показниками повороту. Гляньте стан бамперу. Без висічень, без царапин, без подряпин, все ідеально. Камера триста шістдесят, я казав. Електропривід, комфортне відкривання. Гляньте стан багажного відсіку, все дуже гарно, без подряпин, по пластику зауважень немає. Електро, електрофоркоп. Копчик відкидається. Ремкомплект все в наявності. Дуже гарний стан, друзі. Резина у нас Goodyear, AdBlue, все в наявності. Безключовий на всі двері.
Під капотом у нас порядок, болти не крутились, антифріз в нормі. Фари в нас оригінал, демпфер не стукає. Друзі, перевіримо на лакофарбове покриття. Звідти аукціону писало, що автівка не фарбована. Так, машинка не фарбована. Скло в нас оригінал, двадцять перший рік, без сколів, без тріщин. Сидіння водія у нас також з пам'яттю, з електрикою, з масажами. Гляньте, друзі, по салону вона у нас як нова, без зауважень. Сфокусую ще раз він-код. Так, друзі, авто у нас знаходиться на майданчику, готове до бронювання. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. За дану автівку ціна буде двадцять дев'ять з половиною тисяч доларів. Всім гарного дня, друзі.